Капеланське благословіння на 10 листопада 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса учням і тим, хто був з ним, про те, що Він сказав, що ніхто не може знати, хто є син, бо це знає тільки Отець. І ніхто не може знати, хто Отець, бо це знає лише син або той, кому син захоче це відкрити. А потім наодинці додав учням: блаженні ті, хто бачить те, що відбувається. Бо пророки хотіли це бачити і не побачили, хотіли це почути і не почули. А ви це побачили і почули. Коли я читаю такі слова в Євангелії, саме такі, які говорять більше того, що звучить, я так би назвав ці слова, то мені завжди хочеться не розповідати щось, а навпаки затихнути і просто слухати. Бо коли Ісус каже, що тільки Отець може розкрити Сина, а Син, тільки Син може розкрити Отця, і тому, кому він захоче, відкрився Небесний наш Господь, як Отець, то я так і приймаю ці слова. Приймаю слова така одна із те, що говорить Євангеліє, добра звістка. Одно із тих, що нам дається таке надвелике, це те, що Небесний Господь дається нам як Отець.
розкривається, дарується нам як Отець. І мені Він через Сина відкривається, дарується, дається як Отець. Я можу уподібнитися Богові в його отцівстві до мене і в моєму синівстві до нього. І це не те питання, яке заговорюється якимись припущеннями. Це питання життя, яке або приймається, або не приймається. Але коли приймається, то воно приймається наодинці і в тиші. Наодинці перед Отцем, перед Сином, перед Духом Святим. Бо це якраз родинна таємниця, таємниця сім'ї, яку мене взяли із своєю любов'ю. Для того, щоб і я став частиною любові, частиною милосердя, частиною добра, які вони є. І Отець, і Син, і Дух Святий. І дарування мені синівства є, або прийняття в родину є дуже великим даром. Даром щирого серця, досконалого, досконалого щирого серця, досконалої любові, досконалого милосердя. Амінь.